У містечку Вифлеємі народилася дитина, біля ясел Мати Божа, добра чиста, наче рожа, тепле сіно та не досить, загорнути б її в коси, і дитина буде спати, ми будем колядувати. Коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда, коляда, добра смаком паляниця, коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда, коляда, добра смаком паляниця, коляд, коляда, гей! Підлили в лямпаду масла, щоб лямпада не погасла, світить зірка з неба ясна, повні срібла світять ясла, спи, Ісусику маленький, щоб було тобі тепленько, тебе будуть колисати, ми будем колядувати. Коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда, коляда, добра смаком паляниця, коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда, коляда, добра смаком паляниця, коляд, коляда, гей! Коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда, коляда, добра смаком паляниця, коляда, коляда, з-під снігу мороз іскриться, коляда.
Тиха українська ніч. В небесній синяві стиха перешіптуються зорі, і ніби ніжним покривалом все довкола огортає сон. Та сповнені якогось дивного передчуття не гаснуть вогні в домівках, і десь вдалині кришталевим передзвоном бринять срібні дзвіночки. Іде вертеп, щоб всім нам сповістити добру звістку, радісну новину.
Мабуть, це для нас є місце, де будемо спочивати. Хоч далеко нам від міста, але ранку можна ждать.
О, Маріє, ласки повна, як же нам тут ночувати? Дуже холодно тут буде. Ну а де ж ти будеш спати?
Предобрий Йосипе, мій милий, ти же правду всю сказав. Але люди нас не взяли, тому Бог кошару цю послав.
Піду я назбирати дров лише на хвилю. Гарно, щоб огріти всю нашу яскиню, огонь розпалити, щоб тепліше було, щоб дитятко Боже холоду не чуло.
Ти раба Господня до тебе говорить, прошу твою волю, Господи, сповнить. Якщо забажаєш, нехай так це стане. Ти раба Господня, твоїй волі, пане.
На небі зірка ясна засяла, і лютим світлом сіяє, криля спасення нам завітав, бо Вифлеємі рождає, щоб землю з небом воно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. О, яка ясність тут сіяє! Мабуть, про Месію та зірка сповіщає. Тож піду я подивлюся і Богові поклонюся.
Боже, мій ти всемогутній, недостойний тут я бути, на дитятко споглядати, що царем ся буде звати.
Мої ви друзі дорогенькі, новину гарну скажу вам. Ще нині щось це має стати, лиш я не знаю, чи це буде в користь нам.
А може, вовки з лісу прийдуть і будуть ягнят вони лякати? Тоді сьогодні нам не спати, будемо їх з вогнем чекати.
Не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богові помоліться, бо народився вже спас. До кошари поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що прийшов Христос на світ.
Скажи нам, ангели ласкаві, як нам дитятко те вітати.
Та й ми грошей навіть не маєм, то як ми його привітаємо?
Не хоче Господь ваших грошей, ані срібла повний міх. Він хоче щирої молитви і завжди просить це у всіх.
Гей, браття любі, на хвилинку станьте. І на небо синє ви тепер погляньте. А кошара як сіяє, немов вогнем уся палає.
Може, сонце оце світить, а ти нас чогось полошиш? Ні, не сонце це ясніє, це таке се чудо діє.
Та там, мабуть, дитятко є, тому що ясність сильно б'є.
Тож мерщій ми поспішаймо і дари йому віддаймо.
Прийми, Боже, дар маленький, що тобі ми принесли. В нас нема грошей ні грама, тож цю пісню в нас прийми.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, ясла положила сіно, притрусила Господнього сина. Ясла положила сіно, притрусила Господнього сина.
О царю, Іроде великий, як добре, що зустрілись ми. До Вифлеєму ми йдемо. То нам дорогу покажи, бо кажуть, там Месія Божий є.
Щось чував я про Месію, про якусь то там подію. Мені книжники казали, що й царем вони його назвали. Ха-ха! Я є цар над всіма царами. Йдіть. Месію відшукайте, честь поклін йому віддайте. Та й до мене поверніть, і щоб і я міг його зустріти.
Чогось Ірод є лукавий, ще й на Месію став поганий. Та й дорогу нам не показав, мабуть, злобу на нас мав.
Браття, та ми на нього не глядім. Краще за зіркою спішім, щоб могли Месію привітати і дари йому віддати.
Триє царі, де ви ідете?
Ми йдемо в Вифлеєм, Вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми йдемо в Вифлеєм, звінчуєм спокоєм і повернемся. О Боже, який ти милий, ти світлом весь укритий, ти нас так сильно полюбив, що до себе в гості запросив. Тож прийми від нас дари, що тобі ми принесли. Прийми від мене миро цілюще.
А від мене золото чисте, яке тобі я приготував, тому що ти є Бог великий, то прийми від мене те, що мені ти дав.
Прийми від мене ладан пахучий, що належить лиш тобі одному, Богові святому.
Тож всі, браття, повклякаймо, Богу пісню заспіваймо.
Витай, Ісусе, з пречистої Діви зроджений, витай нас, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений. Витай нас, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений.
Мил, люди, дорогенький, та ти й у мене цар славенький. Що з тобою стало? Чому журбою лице прийняв?
Месія там народився, та ще й царем проголосився.
Та без тебе держава не може жити. Нам треба мало порішити. Я це роблю, не мені, але ти сумне не бути мені. Щоб я з тобою працював, треба, щоб ти зі мною е, угоду підписав.
О, з тобою я готовий на усе. І убити, і спалити, і угоду підписати. Тільки би нам з тобою, чорти, було добре жити. З тобою союз я цей пишу. І месію я тобі знайду. Тоді ми, чорти, будемо працювати і дітей всіх убивати.
О, який я радий є! Що Ірода така душа є. Тепер будемо разом працювати, та всіх вибивати.